Overseas, Putin of Russia is on the march.
За кордоном Путін просувається вперед.
He's invading Ukraine and sowing chaos throughout Europe and beyond.
Він вторгся в Україну та сіє хаос по всій Європі та за її межами.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But Ukraine,
Але Україна, Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
Ukraine can stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapon
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself. That is all.
Це все, що просить Україна.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
Вони не просять американських солдатів.
In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
Насправді, американських солдатів на війні в Україні немає, і я сповнений рішучості, щоб так було і далі.
Now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хоче, щоби ми відійшли від нашого світового лідерства.
Wasn't long ago, the Republican President Ronald Reagan thundered, Mister Gorbachev, tear down this wall.
Не так давно президент-республіканець Рональд Рейган гучно заявив: «Пане Горбачове, зруйнуйте цю стіну».
Now, now my predecessor,
Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби все, що хочеш».
former Republican president, tells Putin, quote, do whatever the hell you want.
Це цитата.
That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader.
Колишній американський президент дійсно сказав це, схилившись перед російським лідером.
I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable.
Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно. Я кажу це Конгресу.
I say this to Congress, we have to stand up to Putin.
Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку.
Send me a bipartisan national security bill.
Історія спостерігає. Історія спостерігає.
History is literally watching.
Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу.
History is watching. If the United States walks away, it will put Ukraine at risk.
Європа під загрозою. Вільний світ під загрозою.
Europe is at risk. The free world is at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm.
Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте. Ми не відступимо.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ми не схилимося. Я не схилюся.
We will not walk away.